Трансформери. Енергон. Планету Кібертрон захопили обманоїди. Так, ці підступні обманоїди, що випустили якийсь отруйний газ. Тепер Оптімус та кібери не зможуть наблизитися до планети. Гальватрон. Що ж нам робити, Оптімусе? Гаразд, хлопці, план такий. Кікер людина, а Арсі Омнікон. Тож їм газ не зашкодить. Отже, вони вирушать на Кібертрон і спробують вимкнути цей газ. Тоді ми всі зможемо туди приземлитися, і тоді вже зможемо розпочати повномасштабну атаку проти обманоїдів.
Але як мені вимкнути газ?
Не знаю, Кікере. Ви з Арсі маєте знайти якийсь спосіб. Дізнайтеся, як енергон тече через ті труби, інакше до Кібертрону нам не дістатися.
Цікаво. Схоже, варто спробувати, Оптімусе. То як, Кікере?
Yeah, I'm
Так, я піду.
Я також. У нас вийде. Але, залізошкуре, тобі не можна туди йти. Я знаю, блискавко, просто хочу підбадьорити Кікера.
I wonder.
Теж мені помічник.
Ви, хлопці, такі кумедні.
Не будь відлюдником, Суперіоне. Ходи до нас.
Та нічого. Не звертайте на мене уваги.
Вибачте, але ми нічого не знаємо про Кібертрон.
І, схоже, ця місія небезпечна.
Чого ви скиглите? Ви обидва солдати і будете робити, як накажуть. Зрозуміло?
Так, сер. Тобто, мем. Час настав, хлопці. Зараз наш найкращий шанс повернути собі Кібертрон. Отже, треба добре приготуватися до нападу. Так, сер.
Тихо, Салі. Навіть не дихай. Все, він пішов.
Вибач, тату, я ледь усе не зіпсувала.
Люба, запах просто неперевершений.
Що ви дізнались?
Гальватрон та кілька теріконів зайняли центр керування.
Як тепер зв'язатися з Кікером чи кіберами?
Гадаю, Гальватрон не підпустить нас до передавача. Тобто нам треба якось дістатися до примуса і швидше.
На порожній шлунок навіть і не думай, Реде.
Гадаєте, можливо, що Оптімус вже з ним зв'язався, докторе Джонс?
Ми дуже скоро дізнаємося, напевно. А зараз я голодна. Так, на порожній шлунок погано думати. Гаразд, почнемо.
Джентльмени, тепер можна офіційно оголосити Кібертрон планетою без кіберів.
Вибачте, та чи не слід бути трошки обачнішими, Гальватроне?
Хочеш сказати, що ми вигнали ще не всіх кіберів звідси?
Якщо чесно, сер, то саме це я і мав на увазі.
То де вони можуть ховатися, Зорекрику?
Є два місця. Південна півкуля та підземне місто, яке ми знайшли, коли тільки прилетіли сюди.
Я візьму на себе окремих кіберів. Все буде гаразд. Особливо з цим суперенергоном. Це ж просто неперевершено. Здається, ти починаєш зазнаватися? Мене не просто так назвали шестистрілом. Схоже, дехто підлещується до Гальватрона.
От підлабузник. Він своє отримає.
І не забувайте про Зорекрика. Хіба ви не помітили, як він останнім часом крутиться біля Гальватрона?
Я тепер помічаю.
То які ж переваги у цього суперенергону? Ним можна зрушити планету. Куди я захочу, куди завгодно. Так. Знаю. Знову починається.
І ми знову будемо приманкою. Погано.
До тієї планети.
До якої саме, Гальватроне?
До тієї, куди втік наш товариш Альфа К'ю, бовдуре. Годі марнувати мій час безглуздими запитаннями. Нам ще цілу планету знищувати.
Так, сер. Але ж, Гальватроне, у тієї планети більше немає сонця. Вона і так загине.
Тихо. Тільки непокори мені тут не вистачало. Зрозуміли? Шестистріле, рухай Кібертрон у потрібному напрямку.
Що таке, Реде? Ти навіть не спробував.
Я гадав, тобі сподобається домашня вечеря, навіть якщо її приготувала моя дружина. Зрозумів жарт?
Не смішно, любий. Я знаю, що ти хвилюєшся, Реде, але... Скажи, а... Саллі.
Тут надто небезпечно, Реде, треба йти.
Точно.
Коли це вже закінчиться?
Що відбувається? Що це Гальватрон задумав?
Усім зберігати спокій. Просто Гальватрон хоче нас налякати. Тримайтеся. Повірте мені, Оптімус вже йде до нас.
Хто-небудь поясніть, що відбувається. Може, це звучить дивно, але Кібертрон рухається. Відчуваєш, Кікере? Не може бути. Блискавко, доповідай.
Ти не повіриш, Оптімусе, але якимось чином Кібертрон почав рухатися.
Це неможливо.
І він прямує до космічного мосту, що веде до планети Альфа К'ю.
Але навіщо? Нам потрібен захисний маневр. Дай подумаю. Поки там газ, Кібертрон для нас недосяжний. Тож поки що сидимо тут.
Дива ніяк не скінчаться. Ми рухаємося. Уся планета Кібертрон рухається. Я вражений, шестистріле. Що? Це корабель кіберів. Але не хвилюйтеся, я швидко з ними розберуся.
Вони атакують з правого борту. Робимо маневр.
Так, сер.
Кікере! Я врятую його. Перемикач добре впорався з керуванням.
Нічого особливого, сер.
Дякую. Суперіон Максимус. Точно, Суперіоне Максимус. Лише виконує обов'язок.
Доповідаю обстановку. Я знайшов корабель кіберів, сер. Недоумок. Навіщо ви це зробили? Я ж нічого не робив. Ніколи нічого не роби без мого дозволу. Але ж, Гальватроне, я тут віддаю накази, ще раз таке зробиш і дуже пошкодуєш. Вставай, у нас є важливе завдання. Швидко, солдате.
То який план, Гальватроне?
Дуже простий. Я вирішив знищити Оптімуса найкращого голіруч. Може, тепер будеш знати?
Так тобі й треба, щоб не підлещувався. Точно.
Що таке, Гальватроне?
Джентльмени, готуємося до атаки. Терікони, до мене.
Так.
Уперед. Трансформуюсь.
Трансформуємось.
Тихо. Тепер тобі ніде заховатися, Оптімусе. Наближаються обманоїди, сер.
Гальватрон?
Так, сер. Вони наближаються дуже швидко.
Увімкнути енергонову мережу, сер? Ні, міновику. На такій відстані мережа не подіє. Нам потрібно йти на палубу та готуватись до атаки. Перемикаче, знайди місце для приземлення. Треба приготуватись до прийому гостей.
Так, сер. Я миттю приземлю корабель. Цього разу жодних швидких рухів.
Вони тут. Кікере, на палубу, швидко. Я Суперіон Максимус. Так, я знаю. Жаростріле, треба з'єднатися.
Гаразд.
Родімус.
Жаростріл. З'єднуємось.
З'єднання завершено.
Блискавко. Почали, залізошкури. Залізошкур. Блискавка. З'єднуємось. З'єднання завершено.
Оптімусе, може, ти краще залишишся? Ні, Омего, у мене є завдання. Ми повинні виманити сюди Гальватрона, а потім я сам ним займуся.
Приготуватися, ми майже на місці. Зорекрику, вогонь.
Так, сер. Дивіться. Променева гармата.
Що?
Трансформуюсь. Трансформуємось.
Несподіванка.
Міраж іде на порятунок.
Мені це не подобається. Що? Ах ти. Ти. День без тренування – марний день.
Трансформуюсь. Що таке, Оптімусе? Ти не будеш з'єднуватися, як того разу, коли знищував Юнікрона? Хіба ні?
Це наша особиста справа, Гальватроне.
І досі маєш почуття гумору.
Треба допомогти Гальватрону.
Точно.
Нічого не вийде, хлопці. Поб'ємось об заклад.
Ану давай.
Брутус Максимус.
Знову ти.
Тепер все чесно, Суперіоне, цей буде мій. Ти якраз вчасно.
Так, давайте. Тримайтеся, хлопці. Треба ще трохи часу, щоб приземлитися. Війська підтримки готові?
Лише скажи, перемикаче.
Аж не терпиться почати.
Нічого не роби без мого дозволу. Та як він сміє. Тут я можу запросто поцілити в корабель кіберів.
Міраж, трансформуюсь. Ракетна атака. Я знаю, ти хвилюєшся, міцноруче, але...
Я вже не можу чекати. Що відбувається?
Корабель підбили.
Міцноруче!
Звідки постріл?
Халепа. Я втратив гідравлічний тиск, і ручне керування не працює. Енергоновий газ. Треба ухилятися, ухилятися.
Чекай.
Шестистріле, це ти зробив? Відповідай. Так, я цим пишаюся, Гальватроне. Бовдур, ти зіпсував мені задоволення.
Зараз вибухне, сер.
Про тебе потурбується газ, Оптімусе. Трансформуюсь.
Трансформуюсь. Відступаємо, всім залишити Міранду два.
Але ж треба захищати корабель, сер.
Тепер вже запізно. Вперед. Вперед, залізошкуре.
Так, іду. Пропоную і собі тікати. Хто-небудь бачив Оптімуса?
Треба триматися.
Кікере, не йди поки що. Будь зі мною. Прийом.
Гадаєш, зможеш на цьому летіти? Перемикаче, я впораюсь. Ти йди.
Вибачте, сер, але у мене завдання.
Гаразд, я на тебе розраховую.
Це надто небезпечно, Кікере. Краще забираймося.
Спокійно, Арсі, цей корабель названо на честь моєї мами, і він витримає більше, ніж ти гадаєш.
Давай, давай. Є! Нарешті. Найслабше місце обманоїдів на планеті Земля. Кікере, можете вирушати.
Давай, Арсі.
Уперед!
Ми розраховуємо на тебе, Кікере.
Молодець, перемикаче.
Це запросто, сер.
Міранда два ще має останнє завдання. Всі двигуни на повну і вперед.
Що він робить?
Давай подивимось, трансформуюсь. Гарний план, ми впораємось. Ти будь тут.
Готово, Оптімусе. Двигуни на повну.
Оптімусе, сідай. Дякуємо, Омего Величний.
Так, дякуємо. Ти Суперіон Максимус?
Так, єдиний та неповторний.
Ти добре нам служила, Мірандо два. Прощавай, бойовий товаришу. Вперед, Арсі, у нас вийде.
Ми у вільному падінні, Кікере. Тож краще тримайся.
Чому ти не активуєш захисне поле?
Я не можу, коли є пасажир. Тримайся.
Обережно, зараз вріжемося у вежу.
Краще помовч і дай мені зосередитись. Усі живі, здорові.
То де ми зараз? Міранда два.
Шестистріле. Недоумку. Ти за це заплатиш. Навіть не думай рухатися. У когось неприємності. Чекай, одного дня я тобі знадоблюся, і коли настане цей день, можеш просити й благати, Гальватроне, але я не повернусь.
Боляче. Так йому й треба.
Раджу бути обережнішим. Оптімус не єдиний твій ворог.
Ти, напевно, дуже пишаєшся іменем матері, Кікере.
Так.
Тепер це наче пам'ятник нашій силі.
Саме так.
And hopefully,
Сподіваюсь, так буде і надалі.
and many generations
І його побачить ще багато поколінь.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.